Уявіть, тисяча гривень зимової підтримки, вона ж зимова допомога, від держави вже майже ваша, але існує один момент, який може, ну, принаймні не відмінити, але затримати виплату. Однак, не хвилюйтеся, у цьому відео я покажу, як усього за три хвилини подати заявку і щоб все у вас було добре. Ходімо розбиратися.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Гаразд, перейдемо до конкретики. Уряд запустив програму «Зимова підтримка двадцять двадцять п'ять». Це одноразова виплата у тисячу гривень для кожного громадянина України. Найважливіше – подати заявку можна з п'ятнадцятого листопада до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Все просто. Право на допомогу мають усі громадяни, які перебувають зараз на підконтрольній території України. Це стосується і дорослих, і дітей. Батьки або опікуни можуть подати заявку на кожну дитину окремо. Виняток – люди, що перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. І ще один вкрай важливий нюанс. Для найбільш вразливих категорій населення передбачена додаткова допомога шість з половиною тисяч гривень. Але це тема окремого відео. Коротко, право на неї мають люди з інвалідністю, пенсіонери з мінімальним доходом, багатодітні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, люди, що опинилися у складних життєвих обставинах. Ця виплата нараховується автоматично тим, хто вже отримує відповідну державну допомогу, без додаткових звернень. Найшвидший шлях до грошей – це, звісно, дія. Але саме тут можна легко спіткнутися. Давайте пройдемося по кроках. Крок перший. Переконайтеся, що ваша дія оновлена до останньої версії. Це важливо і критично. Крок два. Зайдіть у застосунок і перейдіть у розділ «Сервіси». Крок три. Знайдіть послугу «Зимова підтримка» і тисніть «Розпочати». Крок чотири. Оберіть, на кого оформлюєте заявку – на себе чи на дитину. Якщо на дитину, перевірте, чи підтягнулося свідоцтво про народження. Крок п'ять. А ось і найпо-, найвідповідальніший момент – вибір картки для зарахування коштів. Дія запропонує вам обрати спеціальну картку «Національний кешбек». А тепер головний секрет для Дії. Щоб уникнути проблем, переконайтеся, що у вас активна вже карта «Національний кешбек» від вашого банку. Якщо її немає, відкрийте заздалегідь через свій банківський додаток. Це займає кілька хвилин, але гарантує, що в Дії з'явиться правильний варіант для вибору. Просто оберіть цю картку зі списку і ніяких додаткових ручних дій не знадобиться. Далі просто підтвердіть, що ви з України, та надішліть заявку. Готово. А що робити, якщо Дія не ваш варіант, немає смартфона або просто більше довіри до паперу? Є надійний спосіб – Укрпошта. Тут все теж просто. Приходите до будь-якого відділення Укрпошти з паспортом та ідентифікаційним кодом і заповнюєте паперову заявку. Коли гроші надійдуть, вас повідомлять по ес ем ес або листоноша принесе їх додому. А тепер лайфхак для Укрпошти. Якщо вам важко дістатися до відділення, не потрібно нікуди йти. Просто зателефонуйте на гарячу лінію Укрпошти за номером нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять і викличте листоношу додому для оформлення заявки. Це офіційна та робоча послуга. І чудова новина для пенсіонерів. Ті, хто отримує пенсію через Укрпошту, отримають цю тисячу гривень автоматично разом зі своєю виплатою пенсії. Нічого робити додатково не треба. Окей, гроші отримали. А куди їх можна витратити? Цю тисячу можна спрямувати на оплату комунальних послуг, купівлю ліків, продуктів українського виробництва, книг, а також на поштові послуги. Також можна зробити благодійний внесок або задонатити на Сили оборони. Важливо, кошти, отримані через Дію, потрібно використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, коротко про головне. Подати заявку можна до двадцять четвертого грудня через Дію або Укрпошту. Коли подаєте через Дію, переконайтеся, що у вас є карта вже «Національний кешбек». Якщо ваш вибір Укрпошта і вам важко пересуватися, телефонуйте на гарячу лінію. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради про державну та фінансову допомогу. І напишіть у коментарях, як плануєте подавати заявку через Дію чи Укрпошту. Ваші відповіді допоможуть іншим визначитися. Далі буде.